Усім привіт! Мене звати Ліза, я fashion-блогерка, і сьогодні ми говоримо про MOONBOOTS. Це, напевно, друге за популярністю питання в моєму інстаграмі після кольорових колготок, тому я вирішила зробити таке доволі велике відео, абсолютно все про цей бренд, про його історію, про суттєві унікальні фішки, про недоліки, чи є вони, і найголовніше, ви в кінці цього відео зрозумієте, якщо ви вагалися, чи потрібна взагалі вам ця пара взуття, чи вона вам підійде, чи ні. А якщо ви про це не думали, я нікого не спонукаю до покупки, це буде просто доволі цікаве відео взагалі про доволі культову пару взуття. І не будемо затягувати, і поїхали. І почнемо ми з великого блоку, який звучить як історія бренду. Він був заснований в шістдесят дев'ятому році італійським дизайнером Джанкарло Занатта, який сильно надихнувся першою висадкою людей на місяць. І, власне, з цього пішла загальна концепція, ідея цього бренду і назва, яка звучить як MOONBOOT, тобто місячні чоботи. Я думаю, ви всі знаєте, що загальна естетика цього взуття полягає якраз в тому, що вона така дуже футуристична, схожа на скафандри, власне, космонавтів, які висаджувались на місяць. І крізь роки дизайн не змінювався, там з'являлися різні лімітовані колекції, цікаві кольори, цікаві текстури, бували якісь їх хутряні варіації, що там тільки не було. Але ось цей е, загальний концепт, він був незмінний і, мені здається, за рахунок цього, в тому числі, бренд став культовим. Що ж нам обіцяє бренд? По-перше, бренд обіцяє нам... Е, що нам обіцяє бренд? По-перше, він обіцяє дуже технологічне взуття, яке буде витримувати мороз до мінус тридцяти п'яти, і це взуття розраховане на те, що ми будемо його брати з собою на гірськолижні курорти і знаходитися саме в таких доволі екстремальних умовах. Також унікальною фішкою цього взуття є відсутність правого і лівого чобота, тобто вони абсолютно однакові. І насправді ця пара дійсно стала культовою, вона виставлялася в Луврі на е, виставці ста символів дизайну двадцятого століття. І насправді цей бренд завжди з самого початку був популярний, відомий і дуже впізнаваний, і <laughs> він переживає, знаєте, різні хвилі своєї популярності, то воно трошки спадає, то потім знову взлітає до небес. І мені здається, за останні роки вони знову стали дуже популярними в соцмережах. На це вплинула і Дуа Ліпа, яка вдягала їх минулого року, і інші зірки. І тому зараз ви часто можете бачити їх в інстаграмі, але це не означає, що це е, знак того, що вам треба їх носити або треба їх не носити. Просто треба знати, що це, і там далі вже приймати своє власне рішення. І ми плавно переходимо до блоку номер два, Мій особистий досвід і що я думаю про цю пару взуття. Свої MOONBOOTS я купляла десь три, може трошки більше років назад, теж на знижках в кінці сезону. І це, до речі, одна з фішок, яку я хотіла би вам порадити. Якраз зараз ідеальний момент, коли скоро почнуться зимові знижки, і очевидно, що попит на цю пару взуття буде спадати, тому що попереду у нас весна. Тому, якщо ви думаєте про цю покупку, зараз буде просто скоро ідеальний час. Але не про це. Я купляла їх десь приблизно три-чотири роки назад і купляла їх саме з думкою, що я буду брати їх з собою в Драгобрат. В мене до того були інші пари зимового взуття, але вони були не настільки високі і комфортні, і я шукала їм якусь заміну, щоб умовно, коли прям сніг і холодно, поїхати з Дніпра на потязі через весь цей маршрут Драгобрат, і там, коли я знаходжусь не в сноубордичному спорядженні, ходити саме в них і не боятися в горах жодного снігу, що в мене щось кудись западе, і відчувати повний комфорт. І саме цю функцію основну ця пара взуття і виконує, тому що вони дійсно дуже теплі і на диво вони дуже легкі. І коли я готувалася до цього відео, то я взагалі ще погуглила, як відрізнити підробку від оригіналу, і зрозуміла, що в мене оригінал. Я зараз не буду прям переказувати усі-усі моменти, тому що я, по-перше, не експертка в цій темі, по-друге, я думаю, ви самі можете це все знайти, я не буду це все повторювати. Але там з основних ознак було саме те, що оці всі літери повинні бути дуже чіткі, і е, найголовніша ознака – це їхня вага. Вони дуже легкі. Ось вони виглядають зараз, ну, такими, знаєте, прям гігантськими дебелими чоботами. Але насправді, ну, вони важать, напевно, як якісь, е, ну, середні, <laughs> не скажу, що босоніжки, треба, напевно, заради цікавості зважити. Можливо, я вам десь пропишу, скільки важить один чобіт, мені самі, самі цікаво. Але коли ти їх взуваєш, ти взагалі не відчуваєш, що це настільки великі зимові чоботи. І це їхня просто велетенська перевага. Тому, як ви зрозуміли, якщо ви обираєте пару для будь-якого гірськолижного курорта, це дійсно ідеальне взуття. І воно не тільки інстаграмне. Якщо ми кажемо про гори або просто про клімат, про якийсь певний населений пункт, в якому дійсно багато снігу, це класне взуття. Але є нюанс. На жаль, останні роки я не їжджу у Драгобрат, не катаю на сноуборді, і я живу у Дніпрі, в якому, <laughs> я думаю, ви знаєте, снігу зараз мало, температура частіше взимку навіть плюсова, там якийсь плюс п'ять, тут тільки зараз останній час у нас тримається якийсь хоч трошечки мороз. Тому останні зими я дійсно дуже мало їх взувала, і про це я шкодую, але я не можу на це вплинути, тому що е, ми зараз кажемо про суто індивідуальні особливості організму, але особисто мені в, ні, в них трошки все ж таки жаркувато, якщо ми кажемо умовно там про плюс два, плюс п'ять, які тримаються майже всю зиму. Але коли ось наступає десь мінус п'ять, то для Дніпра мені це дуже комфортне взуття, мені в ньому не жарко. І насправді бренд там теж зазначає про те, що Цей весь матеріал доволі технологічний, і що якщо ви там знаходитесь в приміщенні, вам він не буде так сильно парити, як умовно парила б інша пара взуття іншого бренду. І це дійсно так працює, тому що ось коли я е, умовно в якийсь мороз ходила по Дніпру, я там умовно собі ходжу по вулиці якийсь час, мені взагалі не холодно, потім я можу зайти в магазин або в якийсь заклад там посидіти, і я не відчуваю, що в мене умовно мокрі ноги, і я там прям страждаю від того, що там, знаєте, я якісь там прям, не знаю, такі суперчоботи взула. Такого відчуття нема. Але є інший момент, я не скажу, що мені прям ось ідеально зручно в них ходити. Вони дуже легкі, вони класно сидять по нозі. Але ось ця підошва, вона все ж таки розрахована на якісь екстремальні умови. І коли ти йдеш просто по асфальту, доволі дивне відчуття, яке ні на що не схоже. Я не можу сказати, що я там прям не можу в них ходити або я в них падаю, але все ж таки, якщо ми порівнюємо, наприклад, з ходьбою просто в звичайних кросівках або в якомусь <laughs> більш звичному взутті, то це такі доволі дивні відчуття, про які треба знати. Тому, напевно, взимку якісь там двадцять-тридцять тисяч кроків на день я би в них би все ж таки не ходила. Але це ми зараз кажемо про якісь такі індивідуальні штуки, це може бути дуже суб'єктивно. Далі більш об'єктивний момент – це дивні розміри, точніше, дивна <laughs> розмірна сітка. А мені повезло в цьому моменті, в мене ця пара тридцять дев'ять сорок один, на мою стопу двадцять чотири цілих п'ять десятих сантиметра, вони якраз, вони не супер малі, не супер великі, в мене є трошечки запас якогось там повітря, щоб умовно ще й шкарпетку потовще туди вдягти. Але я знаю, що багатьом дівчатам вони не підходять саме через розмір, тому що сітка доволі дивна, вона там іде тридцять шість тридцять вісім, потім тридцять дев'ять сорок один і далі. І тобто, якщо в тебе десь стопа посередині <laughs> між цими параметрами, воно явно не сяде на вашу ногу. І також ще інший момент – це діаметр, це діаметр самого чобота. І, звісно, ноги у нас у всіх різні, на когось воно сідає більш щільно, на когось ні. Мені в цілому норм, хтось може випадати, хтось навпаки не влазить в ці чоботи, тому я, напевно, для зручності пропишу вам повністю розмір своєї ноги в описі, щоб ви могли порівняти і зрозуміти, як воно приблизно може сісти на вас. Про себе я скажу, що в цій частині в мене нога нормально заходить, і там навіть є трошки повітря, тому нога трошки більше, ніж моя, теж війде, але я знаю, що мені деякі дівчата-підписниці в інстаграмі писали, що вони міряли і, на жаль, нога просто банально не влізла. І підсумовуючи, я можу сказати, що я їх взуваю в Дніпрі. Якщо би я би зараз заново обирала, чи потрібні вони мені прям дуже сильно, скоріше ні, ніж так, тому що все ж таки це гірськолижне взуття. Але особисто мені дуже подобається їхній дизайн. Він дійсно супер унікальний, супер впізнаваний, і я їх сприймаю не тільки як пару взуття, а й як такий, знаєте, елемент Декору, який класно тримати вдома. І якщо ви так само сприймаєте і ви готові витратити гроші на те, що ви їх умовно, ну, від сили разів десять за зиму вдягнете, якщо ви живете в такому ж населеному пункті, як і я, то це окей. Якщо ми кажемо про все ж таки покупку як зимового взуття, то треба про це подумати і визначитися, чи є у вас сніг і наскільки у вас сильні морози. Також я хочу додати трошки думок про власні відчуття. Якщо ви хоч раз пробували вдягати сноубордичні боти, особливо якісь такі орендовані, дуже важкі, такі дебелі, тверді, я думаю, ви зрозумієте, про що я кажу. Ось це відчуття, що ти взуваєш ці такі <laughs> два гігантські чоботи, і ти отак от ходиш, як якийсь термінатор, робот, не знаю хто. І поки ти йдеш до того борда і до того спуска, ти відчуваєш себе дійсно дуже дивно, але це відчуття таке прикольне. Але ті боти, вони незручні для, очевидно, ходьби і дуже важкі. А ось цією парою трапляється якась дійсно магія, тому що ти їх взуваєш. По-перше, вони дуже легко взуваються, ти просто продіваєш сюди ногу і все. Тут немає ніяких застібок, нічого такого, ти просто продіваєш туди свою ногу і воно виглядає так, наче ти дійсно ти очікуєш таке ж саме відчуття, як від сноубордичних ботів, тому що вони дуже схожі, вони гігантські, ще й високі. Але за рахунок того, що вони легкі і невагомі, то цього відчуття взагалі нема, але ось саме вайб, отак от трошки <laughs> ходить як термінатор, особисто в мене все ж таки залишається. І це дуже прикольно. Тому це така, знаєте, ремарка особисто від мене. Тому загальний висновок про те, кому вони потрібні. Вони ідеально підійдуть для тих, хто збирається їхати на гірськолижний курорт або живе в такому населеному пункті, такому кліматі, де багато снігу і дійсно є морози взимку. Також друга категорія людей – ті, кому просто вони дуже сильно подобаються і ви готові їх придбати заради гарних фото, плюс якихось не дуже частих прогулянок, як умовно в мене в Дніпрі, але вони дійсно створюють дуже класні луки, мені подобається їхня візуальна складова, я думаю, ви вже зрозуміли. Також я можу додати, що окрім цих високих пар, там є більш низькі. І ось мені здається, я їх не міряла, але там, здається, навіть є на деяких шнурочки всередині. І мені здається, що саме для міста можна розглядати ту пару, тому що, по-перше, вона чисто за стилізацію підійде під, ну, напевно, більше <laughs> луків, ніж ті високі. І найголовніше, що все ж таки вона схожа більше на якусь таку, знаєте, пару для міста. Тому в цілому я би, можливо, розглядала і ту пару. Також перед створенням цього відео я перевірила, чи вийшов цей бренд з Росії. І так, він зараз не представлений на Росії, в них є е, версія російська сайту, але там написано, що там, це знаєте, як вони стандартно пишуть, що вони перестали працювати в цій країні після якихось там подій. Ну, це Стандартна класична історія, на жаль, але принаймні вони не представлені офіційно на Росії, тому ми зараз можемо про них говорити. Якщо ви знаєте якусь більш детальну інформацію, звісно, напишіть в коментарях, але те, що я змогла нагуглити, це тільки ця інформація з офіційного сайту. Також я би хотіла підсумувати про ходьбу, щоб ви мене неправильно не зрозуміли. Тому що, так, це не найзручніша пара взуття, щоб ходити по асфальту, але це не означає, що в них неможливо ходити. Або, знаєте, мені інколи траплялися якісь коментарі, що там в них можна взагалі ноги повиламувати, що вони такі погані, що це тільки взуття для якогось там інстаграму, соцмереж і не більше. Я з цим не погоджуюсь, в них реально ходити, просто ми не кажемо прям про якісь гігантські дистанції, але за рахунок того, що вони легкі і якщо вони сядуть саме на вашу ногу і вам вони подобаються, то в цілому це дуже класна покупка на багато років, і я впевнена, що вони не втратять свою актуальність, тому що цей дизайн пройшов вже крізь роки, він став культовим, впізнаваним, і якщо він вам подобається, то я впевнена, що він з вами залишиться назавжди, як конкретно ця пара зі мною. Якщо ви маєте власний досвід носіння MOONBOOTS, звісно, поділіться в коментарях, я думаю, багатьом буде дуже цікаво почитати. Усю важливу інформацію я буду старатися залишити в описі. Я вам щиро дякую за перегляд і до зустрічі! Пока!